Милує око квітами чарівними українська хустка, обереги долі, передається з покоління в покоління, кладе на плечі мама своїй доні. Огорне хустка душу, коли гірко. Огорне серце, коли радість буде. На захисті дівочої чарівності, щоб зустрічались тільки добрі люди. Квітчастими хустками українськими захистимо ми долю від біди, щоб наше серце завжди тільки тішилось, щоб діти, наче квіти, розцвіли.
У мене хусточка жовтенька, така наче сонечко. Дали мені мама і бабуся для внучки і донечки.
А у мене хустина червона, красива, щоб була я кожен день щаслива.
А у мене, гляньте, синя, у ній неба є частинка, а я нею помилуюсь, ой, гарненька є хустинка.
В мене біла хустинка, на ній ніжні квіти, вони нагадують мені про літо.
І у мене світла хустка, під темні коси, на ній квіти і листочки, ще й жовте колосся.
Моя хустка зелененька, мов справжня весна. Як я нею огорнуся, моє серденько співа.
А моя хусточка вишнева, та ще й з строчками. Примірюю ту хусту, бо найкраща в мами.